Ми жили із бабами спокійно у селі, аж поки не з'явились на кордонах москалі. Ми завтра вирушаємо прямо на полігон. Тепер ми не баби, тепер ми справжній батальйон. Come on, come on, come on, мій лісапетний батальйон, таких як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги піднімай. Будемо боронити ми свій рідний мирний край. Нас на двох із Ганькою один бронежилет, і дід Петро позичив нам німецький кулемет. Ми всі грудьми затулимо український наш кордон. Ми не прості баби, ми лісапетний батальйон. Come on, come on, come on, мій лісапетний батальйон, таких як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги піднімай. Будемо боронити ми свій рідний мирний край. Come on, come on, come on, мій лісапетний батальйон, таких як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги піднімай. Будемо боронити ми свій рідний мирний край.
Дякуємо! Доброго вечора всім! Ми приїхали до вас підтримати ваше різдвяне свято. Бажаємо вам щастя, здоров'я, всіх земних благ. Хлопці, чоловіки, ви замітили, які коло вас сидять красиві дівчата? Ганю, Ганьку, ти чула? По всьому світу балакають, на Україні найсексуальніші дівчата.
Так, звичайно.
От скажи мені, Ганьку, ти похожа на секс-бомбу?
А що, не видно?
Ганько, розумієш, не більше всі знаєш, ти більше похожа на газову атаку, а не на секс-бомбу. Розумієш, справжньої секс-бомби повинно бути щось таке, чого ні в кого немає. Щось особливе. Що в тебе таке є?
Я файна і маю розум. А розум розходиться по тілу. А ви, хлопи, думайте, що з тим тілом робити.
Ну, добре, Ганько, вірю. А якщо ти секс-бомба, секс-хлоп нас хто є?
Бомбардир!
Бомбардир? Ганьку, що ти робиш, лише хлопа?
Це соло для бомбардира!
Ну добре, продовжує наша солісточка. Дівчата, ви чим похвалитеся? Ну, добре, дівчата, як кажуть нас на Тернопільщині, ми секс-бомби. Надоїло нам бабам корови доїть, дожать своїм хлопам і борщі варить. Ми закинемо сапи у куток сарай, свиням, курям і тюкам скажемо гудбай. А ми такі кльові, а ми такі баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс-бомби, уа-уа, секс-бомби, це не трава, секс-бомби, гримить село, секс-бомби усім на зло. Ми на морі не були, тільки на ставку. Ми ще бренді не пили, не їли ікру. В шоу-бізнес ми йдем зароблять бабла. Всіх за пояс там запнем, хоч ми і село. А ми такі кльові, а ми такі баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс-бомби, уа-уа, секс-бомби, це не трава, секс-бомби, гримить село, секс-бомби усім на зло.
А ми такі кльові, а ми такі баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс бомби, уа-уа, секс бомби, це три трава, секс бомби, гримить село, секс бомби усім на зло, секс бомби, гримить село, секс бомби усім на зло.
І дякуємо, дякуємо вам. Де спідниця? Поправ тоді ту спідницю. Спереду трошки. Спереду! Що сі стало? Ганько, лише мені ти лише новий рік цицьки пробила. Так, ми, жіночки, тут у вашому клубі, як теплий промінчик весняного сонця, приїхали до вас, щоб ви побачили, що є у нас такий батальйон жіночий, лісапетний, особливий, натуральний, натурпродукт, баби з самого села, без ГМО. Що ви знали, що є у світі не люди, а є люди, які дуже сильно вас люблять, які зірку з неба готові дістати заради того, щоб ви були щасливі, здорові, щоб Україна наша була єдина і неділима, і щоб не була на останньому місці, а десь тут, у перших рядах. А цьому Путіну ми хочемо сказати, що ніколи Україна не стане перед ним на коліна. Кишка в нього затонка. Баби Путіну хана!